Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні досить незвичне відео, в якому я хочу поділитися з вами своїм натхненням на драконів. Є в мене невеличкі запаси драконів, але це дуже-дуже мало, тому я приготувала дуже багато зеленої нитки, приготувала дуже багато натхнення, переписала собі багато крутих схем і готова ділитися з вами цим шаленим натхненням. А якщо вам цікавий буде формат такого відео, не забудьте, будь ласка, поставити мені вподобайку і написати приємний теплий коментар. А якщо ви ще дивитеся мій канал без підписки, зробіть, будь ласка, підписку і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати багато цікавих і корисних відео. Я вам в кадр вже поставила свого дракончика. У мене цей дракончик один єдиний з напівбавовни, який в мене є в наявності. Один дракончик з напівбавовни досить величенький, він трішки більше 30 см. Він прикрашає мій стіл, але не для продаж, яких постійно купляють, які постійно беруть. Тому треба трішечки рухатися, треба трішечки змінювати напрямок в'язання і замість зайців, котів треба займатися драконами. А в мене є запаси плюшевих драконів, невеликі, але є. І вони також досить великі. Я вам в кадрі зараз трішечки їх ще й покажу. Хочеться мені поділитися з вами саме натхненням на драконів. Ось такий ось у мене плюшик є. Плюшик дракон. Він крутий, я вже не вперше цю схему беру в роботу, вив'язую, і він досить приваблює увагу. Багато пряжі, не всі влазять в кадр, але буду потроху крутити, вам показувати. А також я зв'язала була ще незвичного дракона з плюшки, також по своїй улюбленій схемі, дарованій мені від дівчат. Це ось такого ось окрасення синього дракончика у помаранчевих штанцях. Освітлення так собі, воно штучне, не світить сонечко за віконечком, тому, вибачайте, трішечки кадр буде не чіткий, не такі яскраві кольори, як вони в житті. Але досить гарно вони передають об'єм роботи, скільки вже було часу витрачено на цих драконів, скільки було пряжі використано на цих дракончиків. Тому я думаю, що ви розумієте, про що я кажу, про яке натхнення. І в мене ще є два дракончики, два, знову ж таки, плюшевих. Це ось таких ось два красунчика, це хлопчик і дівчинка. Ось такі ось гарнюні.
А плюшики також по одній схемі, і вони приваблюють увагу, але коштують вони дорого, не кожен може собі їх дозволити, тому я розпочинаю вив'язувати саме з напівбавовни дуже багато драконів. А чому прийшла в голову така ідея? Тому що в мене на каналі досить активно виходять відео, досить часто я випускаю різні відео, щоб ви дивилися, спостерігали, надихалися і, можливо, хтось, коли опусте руки, подивиться це відео і зрозуміє, що ні, треба працювати, треба надихатися і треба в'язати круті іграшки. Тим паче, Новий рік не за горами, і треба порадувати діток своїх близьких або, можливо, друзів якихось саме символом майбутнього року. Я думала, гадала, обирала, обирала схеми. Небагато я обрала схем, але вже деякі я собі запримітила і хочу їх повив'язувати. Розпочну з запчастинок. Хотіла одразу вам показати вже готові роботи, але ні. Покажу вам свої запчастинки. Є в мене ось такий ось малюк. Люб'язно погодилася мені його дати опис на цього малюка Яночка, Яна Холод, у неї є свій канал, свій інстаграм. Переходьте, надихайтеся, досить круті роботи Януся виставляє. Ось такого малюка, він мені в ладоньку вміщується. Я його зв'язати зв'язала, оформити все нема часу, натхнення і тому подібне. Вив'язала крильця, як рекомендувала Януся, але ці крильця я вже оділа іншому дракону. Ось такі ось яскраві із секційної пряжі я вив'язала крильця саме по Яниному опису на цього малючка. Але прикинула, дивіться, який малюк, які крила, не схотіла їх пришивати, думаю, сюди вив'яжу якісь маленькі. Хоча у Яни вони виглядають зовсім по-іншому і круто дивиться цей дракончик саме з цими крилами. Не знаю, я їх поки двох і залишила. Це також безкоштовний опис з YouTube. Є і в інстаграмі опис надрукований саме такого дракончика, але він також ще без оформлення. Крильця там, здається, на зразок цих, тому я вирішила цьому пришити крила, і в мене буде ось такий дракончик. Залишилось його оформити, вушка, рожки, гребінці, і буде в мене ось таких ось два малючки, але поки вони розібрані. Чому ж я тоді під'єднуюся? Раз нема вам чого показувати, чому під'єднуюсь? Але ні, хочеться вам показати вже і готову роботу, яку я змайструвала саме для натхнення драконів. Є в мене красунчик, я вже його в'язала, це в мене вже повторчик. Ось такий ось окрасень вив'язався по безкоштовному опису з інстаграму.
Але, здається, також російського автора. Можу помилятися, вже давненько його переписала, одного зв'язала, це вже був другий. Він у мене був трішечки у недов'язах. Лежав такий дракончик у недов'язах. Я вирішила, що час йому вже перетворитися у готову роботу. І саме з-за нього ж і розпочалося це все натхнення на вив'язування зеленої пряжі. А він в мене не один. Цьому дракончику я в'яжу ще дві парочки. Вони в'яжуться все окремо, голова окремо, тіло окремо, хвіст, руки, вуха, крила, все окремо. І я ось уже нав'язала цілу корзиночку. Дивіться, я її ось так ось отримаю. Не вив'язані лише в мене запчастинки у вигляді гребінця, а все решта на двох дракончиків в мене вже готове. Я буду зараз їх збирати і сподіваюся, в наступному включенні вже вам покажу саме ось таких ось цікавеньких дракончиків. Вчора їх в'язала, з вечора планувала їх зібрати, але приїхала сестричка, плани всі накрилися, ми з дітками гуляли, бавилися, досить давно не бачилися, тому вчора було не до драконів. А сьогодні вже прокинулася і, думаю, час вже підводити підсумки, час уже закінчувати всі свої дракони, збирати їх на фотосесію на ярмарок, а вони в мене всі розібрані. Це ще не все, в мене дракони є ще з минулого тижня, але дракони то громко сказано. Це ще 4 запчастини. Ще буде 2 дракончика, але вони поки знову ж таки розібрані. Це по майстер-класу нашої української майстрині. На YouTube є канал. Все. Більше в мене готових робіт, не процесів, нічого немає. Тому я поки закінчую це відео. Пішла це все збирати, оформлювати і тоді під'єднаюсь, вам покажу. Сподіваюся, такий формат відео вам також буде до душі і буде цікаво вам спостерігати за масовим народженням драконів, і хтось пригляне собі якусь цікавеньку схему і зв'яже також крутого цікавого дракошу. Народився в мене ще один малюк, і вони ось так вдвох виглядають. Поки в мене їх тільки два, ось такі ось окрасунчики.
Один малючок і другий малючок. Дуже мені сподобалася ця схема, але дуже багато пришивних деталей. Аби не пришивні деталі, можна було б її скоріше закінчити і зробити не одного, а хоча б пару штучок. Ось такі ось красунчики. Я їх збираю на ярмарку і вже в наступному включенні покажу вам ще якісь роботи. Сьогодні в нас уже субота. Ранок, я збираюся знову на ярмарок і під'єдналась вам показати свої результати. Було в мене два недов'язика у вигляді маленьких дракончиків по опису з YouTube нашої української майстрині. Було два недов'язика ось таких ось, але ні, нічого не закінчила, все як було, так і лишилося. Взяла з собою, планувала їх пов'язати і пов'язала. Пов'язала таки, зібрала ще одного малючка, того, якого я вже вам показувала на минулому підключенні, і зібрала одного ось такого. Майже зібрала, лишилося йому пришити хвостика, пришити лапки і крильця. Ну, на крильця будуть біленькі і ріжки. Ну, потроху його просувала, не дуже він в мене і просунувся. Хотіла ще закінчити цього, але ні, немає в мене з собою ниточки. Виложила саме цей темно-зелений колір, це я його в'яжу з 35-го Alize Cotton Gold. Ну що ж, виложила, чимось же займатися треба, так я розпочала собі ще одного малючка. Йому також уже вив'язала майже всі запчастини, окрім голови. І буде в мене ще один ось такий ось малючок. Все, знову одні процеси, знову нічого готового. Натхнення вчора було зовсім на інше, а дракони так і лишилися. Зв'язала вчора два дракончика, ну, закінчила два дракончика, вам одного із них показала, другий в мене був розібраний, і другого я його вчора таки зібрала. Готова вам його показати. Це ось такий ось малючок. Він світленько, світло-зеленого кольору і темна в нього грива з білими крильцями. Крутенький, гарненький. На цих драконів вчора реагували люди, звертали на них увагу і одного із них купили. Я навіть не встигла йому зробити фотографію. Ось такі ось малючки, ось такі ось мої просування. Буду сьогодні продовжувати в'язати драконів і, сподіваюсь, ввечері вам вже покажу готові роботи. Ось таке коротеньке включення, пішла далі створювати драконів. Планувала нав'язати драконів, але Невдалий був у мене такий експеримент перед новорічними ярмарками і з грандіозними планами на інші іграшки, які не є символом майбутнього року. Ось такий ось малюк в мене був закінчений. Це по опису, що мені я надавала, крильця зробила по-своєму, гриву зробила по-своєму. І ось такий ось маленький, маленький дракоша в мене вийшов. Він зовсім-зовсім крихітка. Він буде в мене один із малюків. Зроблю йому карабінчик і, сподіваюсь, на нього будуть також звертати увагу, як і на тих драконів, яких я показувала вам в минулому відео. Також закінчила дракончика, який в мене був з рожевими крилами. Зробила йому мордашку, він посміхається, в нього є посмішка. І зробила йому ось таку ось гривку. Зробила вушка, гривку, ріжки вже не стала робити. Мені він дуже сподобався, такий прям веселенький-веселенький. Мені постійно мої покупці приходять і кажуть, що у мене іграшки всі посміхаються. Мені це дуже-дуже приємно і здається, що від таких приємних слів і іграшки ще більше починають в мене посміхатися. І останнього дракончика, якого я хотіла би вам показати, це ось такий ось дракончик по безкоштовному опису з YouTube. Він у мене вийшов, наче янголятко. В нього біленькі крильця, біленькі ріжки і ось такий ось малючок. А я таких в'язала 3 штучки, але закінчила лише одного. Ви бачите, вони всі салатові у мене вийшли. А є в мене ще зелененький, ось такого я вже повторюю, у мене такий один вже був. В нього вже є всі запчастини, але не встигла їх оформити, пришити. І є в мене ще один, він виглядає ось так, він також не закінчений, і в нього поки навіть запчастин нема, тому що займалася іншими іграшками, які не приймають участь у цьому експерименті, пов'язаному з драконами. Як на мене, і такі непогані результати, трішки позбирала, трішки новеньких порозпочинала. Мені подобається. Дракошки користуються попитом, люди на них звертають увагу, і чим менше, чим дешевше, тим краще. Тому я буду продовжувати створювати драконів, але це ви вже побачите у наступних відео, у наступних моїх якихось експериментах, якихось викликах. А на сьогодні це все. Я вам дякую за перегляди, дякую за підтримку, за вподобайку і за приємний теплий коментар. А бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!